Пісня про літо, міні-трек. Приємного перегляду всім всім з літом. Ой, літо, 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 літо неминуче. Ой, літо, літо, літо неминуче. Он, ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. Літо, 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 літечко неминуче. Ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. О, літо, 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 літечко неминуче. Ми їмо клубніку, ми їмо черешні. Ой, літо, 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 літо. Ми їмо клубніку, ми їмо клубніку, ми їмо клубніку, не можемо остановити. Літо, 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 літечко неминуче. Ми тебе ждали більше трьох днів, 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 дні. Літо, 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 літечко неминуче, ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. Ой, літо, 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 м- ми завели курят. Літо, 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 ми їмо клубнят. Літо, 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 ми їмо клубніку. Літо, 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 ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. Ой, літо, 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 літечко неминуче, ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. Ми їмо клубніку, ми їмо клубніку, ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. І клубніку будем їсти. Ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. Ми тебе ждали, літечко неминуче. З- Ти мені забудь мозок мій. Літо, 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 літечко неминуче. Ми тебе ждали більше трьох днів. Днів. Днів, днів, днів. Літо, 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 літечко неминуче. Ми тебе ждали більше трьох днів, днів, днів. Літо, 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 ми їмо клубніку. Літо, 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 м- літо, літо, літо. Ми їмо клубніку, ми їмо клубніку. І це відео призначено для літа. Ми їмо клубніку, літо, літо, літо. Ми їмо клубніки арбуз. Ми їмо арбуз, н- не дожремос. Літо, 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 ми їмо клубніку. Ку. Ми їмо клубніку. Що, такий міні-трек був. Він за літо, не за користувачів. Добивайтесь тридцять по- користувачів. Всім бувайте.